Неба, любі мої глядачі. Повертаюся знову до вас. О, карта Маг. На цьому тижні подивимось загальну енергію з вівторка по неділю. Трошки я пропустила один день. І перша карта. Хто ж там у нас випаде? Давайте подивимось. Паж Пентаклів. Цікаво. Паж Пентаклів – це матеріальна сфера, дуже часто це програється як процес. Тобто у вас, от якщо ми кажемо старший аркан – це початок нового, це новий бізнес, нове життя, переїзд, то Паж Пентаклів – це такий вже процес, який йде. Він тільки-тільки-тільки-тільки от розпочався. Також це, також, вибачте, також це програється як перемовини про щось. Це може, до речі, програватися про людину молоду. Це не доросла людина, незріла, з якою ви маєте якісь справи. Давайте подивимось. Це перша карта. Ще поки я до кінця не відчуваю, що вони там хочуть мені розказати, тож мені самі цікаво. Розпочнемо з середини загального розвитку. Так. Ммм, вісімка мечів. І закривається прекрасний момент. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів. Ну, дивіться. Карти цікаві. Карти нам кажуть про те, що через нешвидкоплинність якихось процесів вас це вводить в стан вісімки мечів від двійки пентаклів. Про що йде мова? Вісімка мечів – це коли я своїми думками себе вводжу в такий процес, як ніби немає виходу, нема ніякого розвитку, нічого не виходить, все дуже погано, все... Тобто негативізм, він якось примножується у цьому стані. Тобто, по факту, якщо ви подивитесь, от дивіться, зараз ближче покажу. Ага, дівчина, вона, ну, її нічого не обмежує. Взагалі, вона вільна. Вона може встати і піти. Але вона себе бачить, ніби вона не може і не бачити, і не рухатись взагалі. Тобто негативізм дуже сильно примножений саме думками.
І це дуже сильно розколихує ваш простір. Чому? Тому що ось у нас матеріальна сфера, двійка пентаклів. Це, знову ж таки, знайти баланс. Це загублений баланс. Якщо ми кажемо про розвиток, то <clears throat> ви маєте розуміти по пажу пентаклів. Ну, давайте фокус наведемо, то щось фокус розфокусився. О. По пажу пентаклів деякі процеси мають свій ритм, свій темп. І для того, щоб все склалося як треба, ну, наприклад, вагітність, так, дитина, якщо народжується передчасно, так, зараз є, медицина зараз допоможе в цьому плані, є великі шанси того, що ця дитина виживе, і можна буде потім працювати з наслідками, але все ж таки дуже вчасно і добре, коли дитина народжується там на тридцять дев'ятій сороковій неділі, там сорок перша, да? Якщо я не помиляюсь. Тобто кожен процес має свій термін дозрівання для того, щоб це було вчасно. Або, наприклад, ви ж зелені яблука, які не дозріли, не будете їсти, правильно? Давайте подивимось. Ой, десятка мечів. Закінчення якогось циклу, до речі. Давайте все ж таки подивимось, що там у нас у відносинах, що там у нас в діяльності, і складемо цілісну картину, чому ж у нас такий цікавий момент назріває саме у загальному розвитку. Так, у відносинах. Четвірка кубків. Ой, вибачайте. Четвірка кубків. І король пентаклів. Двійка. І імператриця. Для когось, якщо от дивитися на так поглядом дуже лінійним, то це каже про те, що у відносинах, мені йде така інформація, у деяких програється, як а, нема взаємо, як кажуть, нема контакту. От. Нема контакту між двома людьми. Тобто тут більше відчувається, як чоловік не може, не має змоги, ну він так думає, що він не має змоги налагодити контакт з жінкою.
Такі карти дуже такі цікаві. Ха-ха-ха, стагнаційна, я б сказала. Четвірка кубків, знову ж таки, вона несе такий же відтінок, як вісімка мечів. Чому? Тому що, як завжди, зараз покажу ближче карту, є якісь обставини, які викликають емоційний відгук. Четвірка кубків – це стагнаційна, стагнаційний момент. Це коли у вас такий відтінок меланхолії, коли ви не відчуваєте взагалі якихось сил. Це може бути перевиснаження, це вигорання, якісь такі моменти. Тому що по факту вам дають, от, якщо тут ну, видно, отут, бачите, їй дають все ж таки ту чашу, яка наповнена, яка дає сили, яка дає імпульс, надію, але дівчина, вона ніби більше фокусує свою увагу на, три, на трьох порожніх чашах. Тобто, знову ж таки, іде інформація про фокус уваги на тому, що не дає енергії. В принципі, як у вісімки мечів, увага на тому, на своїх страхах. Тобто, ваші страхи вас же сковують, вони не дають вам рухатись, і так само і тут. Фокусація, фокус на якихось моментах не дають вам сили. Коли падають такі карти, я завжди рекомендую зробити паузу. <clears throat> Не треба мені казати, що, наприклад, мені зараз не до паузи, мені треба там робити те, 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 те. Якщо ви не зробите паузу, то тоді пауза <laughs> виникне. Пам'ятаєте, є така карта класна, старший аркан вежа. Якщо людина нічого не змінює в своєму житті, стається вежа. Тут є момент четвірки кубків, ніби оця пара, король Пентаклів і імператриця, вони не можуть знайти, вони не бачать взагалі, як можна відновити якийсь зв'язок, або взагалі разом якось співпрацювати, або, наприклад, посварилися і все, я чекаю, коли хтось перший проявить ініціативу. Тобто якась така пауза між двома людьми. Причому жінка, вона більш така по відчуттю вагоміша, тому що вона в старш... знаходиться в стані старшого аркану імператриця. Імператриця – це такий розквіт сил, тобто жінка знаходиться на своєму місці. Вона вже, в принципі, досягла того, що вона хотіла для себе. І вона займається своїм розвитком. Чоловік же більш сфокусований на такій матеріальній сфері. Тобто король Пентаклів – це ж матеріальна сфера. Якщо ж все ж таки дивитися ще один варіант того, як це може програватися, це може програватися як вихід із ситуації, ну, наприклад, ви є там начальником якогось відділу, або ви співпрацюєте з людьми, або це якесь сімейне питання. Для того, щоб вийти з якоїсь стагнаційної теми, вам необхідно, необхідно, вибачте, підключити творчий підхід, тому що імператриця – це про творчість.
Це про якісь нестандартні моменти, тобто лінійні схеми не працюють. Треба щось цікаве, неординарне під'єднати, підключити, <laughs> застосувати, подивитися інформацію. І тоді це вирішить питання. Тому що тут ще двійка жезлів. Двійка жезлів – це така карта перед тим, як робити вже якусь дію. Це така ніби пауза. Зараз я зупинюсь і подивлюсь, куди ж все ж таки і як краще мені, наприклад, або співпрацювати з цією жінкою, або домовитись з цією жінкою, або якщо це, наприклад, є енергія, да? Або як краще застосувати ці знання, оці творчі знання, неординарні, застосувати ці знання, щоб вивести ситуацію на новий рівень, щоб вона не стояла на паузі. Це відносини. Так, хто там у нас? О, бачите, і старший аркан Дурень на дні колоди. Тобто все вийде. Головне, намагайтесь не фокусувати свою увагу на негативі. Це основний момент. Всі темні часи, вони закінчуються. Особливо для тих людей, які щось змінюють, рухаються. Наприклад, це не працює в житті, та? Якісь там схеми, поведінкові реакції, якісь наративи, вони не працюють, наче треба їх змінювати, наче треба змінювати своє відношення до них, наче треба змінювати своє оточення. І все в такому дусі. Зміни, вони дають більше енергії. Так, діяльність. А що ж там діяльність? А ну, хто ж там у нас випаде? <laughs> Бачите? Неділя трансформації. Старший аркан місяць. Старший аркан місяць – це у нас про підсвідомість, це про щось таке глибинне, щось таке потужне. Але якщо ми кажемо про діяльність, це ви не бачите взагалі картину. Тому що місяць – це коли ви йдете, наприклад, темною ніччю, і світить місяць. Місяць вам не сонце. Тобто ви не бачите до кінця того, що відбувається навколо. Сімка кубків, <laughs> ілюзії, нерозуміння, куди мені рухатись, я не відчуваю. І що це дає? Давайте, давайте, давайте останні три карти. Робимо діагностику. Ага, рицар кубків. Трійка кубків і вежа. Тільки про неї казала, от вам і вежа. І на дні колодки дев'ятка мечів і сила. Так, рідні мої дорогенькі. Дивіться, карти випали веселі в лапках. Але Але, до речі, вежа тут така дуже гарна. В класиці вона взагалі інша, а тут така дуже гарна. І вона несе таку цікаву трактовку. Давайте все ж таки я закінчу за діяльність. Тобто місяць я вам сказала, що, але, дивіться, знову ж таки, тут йде як порада. Якщо ми дивимося лінійно, то вам допоможуть. Допоможе рицар кубків. До речі, рицар кубків, знову ж таки, це молодий чоловік, якщо ми дивимося отак от лінійно-лінійно. Це молодий чоловік, який згуртує навколо вас людей. І він допоможе вам відсікти все зайве. Якщо дивитися ще під іншим кутом, ну, я більше люблю, наприклад, енергії, да? Рицар кубків – це енергія легкості, це енергія такої закоханості в те, що ви робите. Це якась піднесеність емоційна. Знаєте, по відчуттю, як це? От коли весна, але не така, коли там сніг розтанув, ти виходиш на вулицю і думаєш, Господь, Господь, краще зайду в дім, да? Ні, це не про це. Це про те, коли, от, наприклад, ви виходите, таке сонечко, тепленько, бачите, там перші квіти розквіли, і таке от відчуття піднесення. І навіть якщо у вас там багато проблем, все одно сама оця атмосфера, вона ніби вас виносить якийсь такий стан м- легкості. Тобто, для того, щоб вийти з стану місяця, з вісімки, з четвірки, вам треба підключати імператрицю, енергію творчості, нестандартності. Згадайте, згадайте, будь ласка, що б ви хотіли зробити, але не робили. Може, якісь свої хобі, може, що завгодно. Може долучитися до організації свята. До речі, зараз дуже багато, зараз буде завтра Святий Миколай по-новому, да? Хто там, Новий рік на носі. Може долучитися до благодійної якоїсь акції. Такі моменти, такі заходи дозволяють теж дати вам енергію, надію. Це дуже важливо, бо зараз дійсно дуже важкі часи. Далі, в діяльності саме ця енергія легкості, вона згуртовує навколо вас людей. Трійка кубків – це люди, які об'єднані за спільною метою. Якщо ми кажемо за діяльність, це люди, які розділяють ваші погляди, які емоційно з вами на одній хвилі. І вежа, прекрасна карта просто. В даному, даній колоді це про те, що ви Таким чином, з вашого життя відсікається все, що вже відмерло, що не дає вам рухатись. Ну, наприклад, старі зв'язки, які тягнуться, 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 і вам від них некомфортно, наприклад. Або старі речі, або обставини. От ви не хочете туди ходити і все, але ви ходите. Або ви не хотіли ходити в цей банк, ви міняєте банк. Все, і у вас більше з'являється більше енергії, більше силу, більше імпульсу на дії. Тобто вежа в даному випадку це коли я відсікаю все, що мені заважає. Або я це роблю навмисно, або це робить життя. Тож, не дивлячись на те, що у нас тут превалюють багато таких цікавих карт, ви маєте розуміти, що такий класичний виріз, вираз, да, що після самої темної ночі завжди настає світанок. Дивіться, головне, пам'ятайте про це, пам'ятайте про те, що кожна карта вона має плюс і мінус. Вона не може нести виключно негативний момент. Навіть, от дивіться, на дні колоди у нас тут падає дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це коли вже оці думи, ці страхи, вони вас просто не дають вам встати з ліжка. Але бачите, тут у нас є білий птах. Зараз намагаюся навести фокус. Угу. Бачите, тут є у нас така біла пташка. І це каже про те, що ваша сила допоможе вам прийти до вашого сонця. Ви бачите? І до стану просто, коли весь світ перед вашими ногами, скажімо так. Тобто, будь ласка, не фокусуйтеся на негативі. Це не про те, що ви одягаєте рожеві окуляри і нічого не бачите. Ні. Просто так, є проблема. Одна, там, друга, третя, п'ята. Подумайте про те, чи можу зараз я вирішити цю проблему. Тут і зараз. Значить, ставте якісь такий, так, хлопці, там проблема, там, дівчата, да? <laughs> Станьте в чергу, там, проблема номер один, ти сьогодні в мене лідуєш, тому ти будеш, буду тебе розбирати. Да? Проблема номер два, буду розбирати тебе там у четвер. Почекай, будь ласка. Намагайтесь спілкуватися з тими людьми, які будуть вас наповнювати. Створюйте навколо себе ситуації, які теж будуть давати вам імпульс на дію. Це дуже важливо. От, що ще? В принципі, все сказала. Зараз знову фокус. От так. Бачите, ще сонечко так заграло.
Тобто тиждень буде такий собі, важкуватий, але все ж таки він закінчується, з'являються нові сили, нові енергії, особливо коли ви працюєте, працюєте з цими енергіями, розумієте циклічність життя, розумієте, як з цим працювати і що треба змінити. Тож, закінчую свій розклад. Бажаю вам всім віднайти підтримки та силу. Я разом з вами і мирного нам неба!